Пам'ятний знак, на якому вказано, що на цьому місці протягом тисяча п'ятсот дев'яносто третього — тисяча шістсот тридцять восьмого років існувала Базавлуцька Запорозька Січ. Знаходиться у селі Грушівка Дніпропетровської області, приблизно в п'ятдесяти-шістдесяти кілометрах від міста Кривий Ріг. Поряд з ним знаходиться Каховське водосховище, яке стало причиною зникнення Січі. Існувала Базавлуцька Січ з тисяча п'ятсот дев'яносто третього по тисяча шістсот тридцять восьмий роки. Кошовими отаманами був Оліфер Голуб та Павло Бут. Далі переміщуємося у село Токівське. Тут знаходяться Токівські водопади. Це Дніпропетровська область, десь приблизно сімдесят кілометрів від міста Кривого Рогу. Токівські водоспади утворені на річці Кам'янка поблизу гранітного кар'єру на виступах червоного граніту. У період вісімнадцятого століття тут був зимівник кошового отамана Петра Калнишевського. Зимівниками у козаків називалися спеціальні території, які предназначалися для ведення сільського господарства. Всередині ж січі зазвичай був розташований майдан, поряд з ним обов'язково церква, будинок кошового отамана, а також курені. Водоспад розташований у нижній течії річки Кам'янки при проходженні вод через Токівський масив. Невеликі пороги і водоспади утворені з порфіробластових гранітів. На території розташовані пам'ятні знаки, які розповідають про те, що на цьому місці був зимівник останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського. Приблизно в сімдесяти-вісімдесяти кілометрах від міста Кривого Рогу знаходиться село Покровське. На цьому місці в вісімнадцятому столітті розташовувалася остання Запорозька Січ або Підпільнянська Запорозька Січ на річці Підпільній. Також вона вийшла в історію під назвою Нова Січ. Підпільненська Січ проіснувала з тисяча сімсот тридцять четвертого по тисяча сімсот сімдесят п'ятий роки. Цікаво, що саме в ці часи існування Нової Січі постає незалежне козацьке військове угрупування, яке називалося гайдамаками, яке прославилося своїми повстаннями на Київщині, Брацлавщині, Поділлі, Волині, а також у тисяча сімсот шістдесят восьмому — тисяча сімсот шістдесят дев'ятому роках як великий бунт під назвою Коліївщина.
З Нової Січі вирушало запорозьке військо на російсько-турецьку війну тисяча сімсот тридцять п'ятого — тисяча сімсот тридцять дев'ятого років та війну тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років. Була зруйнована на початку червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року за наказом Катерини Другої. Село Покровське зберігає і поважає свої, свою культурну спадщину. Адже в цьому селі у різні часи проводили свій досуг Олександр Петрович Довженко, також Ілля Рєпін разом зі своїм товаришем Серовим і, звісно, Тарас Григорович Шевченко. Село обов'язково заслуговує увагу мандрівників. При в'їзді в село можна бачити стародавній козацький курган. Взагалі, курганів на Дніпропетровщині дуже багато. Вони символізують славетні бої, в даному випадку козацькі, але є ще у нас і кургани скіфських часів. Село Капулівка Дніпропетровської області знаходиться десь приблизно в дев'яноста кілометрах від міста Кривого Рогу, прямо біля міста Нікополь. Тут знаходиться могила найвідомішого козака-характерника, кошового атамана Івана Сірка. Ця історична постать дуже відома, адже це другий у світі вояк, який не програв за свою військову кар'єру жодного бою. Цікавий факт, що відновленню могили Івана Сірка ми завдячуємо першому президенту П'ятої Французької республіки Шарлю де Голлю, адже французи дуже шанували цю особистість, адже саме завдяки Івану Сірку була взята велика фортеця Дюнкерк в свій час, коли французи воювали з англійцями. Тому під час свого візиту Шарль де Голль попросив відвідати цю могилу. В п'ятистах метрах від могили кошового отамана Івана Сірка знаходиться п'я-, пам'ятний знак на місці розташування Чортомлицької Запорозької січі тисяча шістсот п'ятдесят другого — тисяча сімсот дев'ятого років. В ста п'яти кілометрах від міста Кривого Рогу знаходиться місто Нікополь, де розташовувалася Микитинська Запорозька Січ, на якій обрали кошовим атаманом Богдана Зиновія Хмельницького. Саме з Микитинської січі розпочалася національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. Результатом цієї війни стало створення вперше української національної держави – війська Запорозького, яку потім історики почали називати Гетьманщиною.
Тому ця січ для нашої історії має надважливе значення. А далі по шляху знаходиться місто Марганець, де колись розташовувалася Томаківська Запорозька Січ на острові Томаківка. Вона знаходилася приблизно на цьому місці, де встановлено меморіальний знак. Томаківська Січ існувала з тисяча п'ятсот сорокового по тисяча п'ятсот дев'яносто третій роки. Це перша літописна січ. Саме про цей острів писав Марцін Бельський, який був секретарем папського нунція. Січовики брали активну участь у повстанні тисяча п'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто третього років під проводом Криштофа Косинського. А ось ми їдемо по дамбі і бачимо Каховське водосховище. Саме через те, що в Крим потрібно було надати воду, були затоплені Запорозькі січі.